Якщо ми повернемося до сьогодення, зараз Слот очолив Ліверпуль. Що ви думаєте про його тренерський стиль? Та як на вашу думку йому вдається вести команду вперед? Клоп був близький того року, тож це було справжнім досягненням з його боку. Але, вочевидь, рухаючись вперед, думаєш про гравців, які були у нас. Під рай появою більш універсальних форвардів у сучасному футболі. Хто з нинішніх нападників на вашу думку найбільше близький до вашого власного стилю? Чи я думаю, що у роздягальні збираються різні характери, різні персоналі, і це найголовніше для розвитку футбольного клубу. Робі, дякую за таку можливість. Дуже радий з вами поспілкуватися. У вас була неймовірна кар'єра у Ліверпулі з усією величезної кількістю голів, які ви забили. Який є вашим улюбленим? так. Ну як гравець Ліверпуля гадаю, що будь-який гол у ворота Евертона або Манчестер Юнайтед завжди вважатиметься це трохи більше за інш. Але я щиро полюбляв добування, чесно кажучи, добування означає, що ви насправді робите те, що маєте робити. На мою думку, а хто завгодно може забити. Що тоді? Що зараз? То ж мені подобається добування. Тому можливо, мій улюблений гол за Ліверпуль. Це м'яч в останній грі сезону 2001 року проти Чарльтона. Це був удар через себе. Я мушу відзначити, що це не бу. Скучий удар через себе, але він мав велике значення завдяки того, чому ми досягли того року. Я думаю, що той гол допоміг. Який матч вам запам'ятався найбільше. Гадаю, у мене є ідея, але який назвати ви? Мені насправді цікаво, що ви думаєте. Гадаю, дивіться, будь-яке золото, будь-яка гра, у якій я забував. Я гадаю, що якщо дивитися у минуле, то найшвидший хитрик проти арсеналу був рекордом, який тримався протягом 21 року. Я гадаю, що це були переможні матчі. Проте виненґапроти Манчестер Юнайтед вони завжди особливі. Але якщо я маю визначити одну гру у прем'єр-лізі, то я завжди відзначу перемогу 3-0 над арсеналом. Забити три голи у такий короткий відрізок часу проти команди, у якій зібрані п'ять гравців з збірної Англії у захисті, а також на позиції голкіпера. Це було непогано. Я сам таки думав, що це був рекорд. Так, пізніше зміг побити садіо Мане цей рекорд, але до цього він тримався, та здавалося, що зробити щось подібне було майже неможливо. Чесно кажучи, я завжди думав, що хтось поб'є цей рекорд, тому що кілька гравців забивали по два голи за дві хвилини. І тоді я був впевнений, що цим футболістам вистачить хвилини, щоб забити ще один гол. Але я маю на увазі, що я все ще пишаюся цим рекордом, та гадаю, що його робить кращим те, що його побив саме Садіо Мане. Ми це знаємо. Втім, він забив ці голи проти відносно. Слабкою на той час Астанвіли, тож я б відзначив садіо, звичайно, але мій хитрик був кращим. Він не погодиться зі мною. Я гадаю, що він не став безперечатися. Чи можете сказати нам, хто був вашим улюбленим товаришем по команді? Я маю на увазі, з ким ви проводили найбільше часу, коли грали за Ліверпуль. Так, дивіться, це просто запитання для мене. Тобто, з тих гравців, з ким я грав, було багато легенд набагато більше, ніж грає сьогодні. Але я грав зі справжніми легендами, такими як Джон Барс, Ян Рап, Ронні Уейл, Стів Нікол, це великі гравці в історії Ліверпуля. Звичайно, коли я потрапив у команду, то грав зі Стівеном Джерадом, який був неймовірним гравцем. Та ми всі всі знаємо наскільки гарним гравцем він був, але завжди говорив, що моїм улюбленим гравцем а, є Стів Маканем. тому, що в нас було чудове порозуміння на полі. Ми дуже добре розуміли одне одного на полі. Насправді, ми все ще гарні друзі, але я любив грати з ним. Тому ми дуже розуміли один одного на полі. Ми насправді допомагали один одному. Та багато моїх голів, особливо на початку кар'єри, було забиті завдяки Стіву. коли він пішов, грав за Реал Мадрид, а Галактикос. Він завжди був там. Основним гравцем, та це показано нам те наскільки був гарним, та особливо гарцем Мака Ви відомі завдяки тому, як ви забували голи, як вам вдалося розвинути навички щодо того, як відправляти м'яч у ворота, особливо ваші інстинкти у грі перед воротами суперника. Це було унікально. Дякую вам. що справа в тому, що я завжди багато вивчав гру, тому що я прагнув розвиватися та ставати краще. Тому те, що я робив, те, чого я досяг, завжди і завдяки тренуванням. Ви знаєте, навіть коли я був поза клубом, я завжди йшов Тренувався, тому що я знав, що я маю ставати кращим. Коли я був ще молодим, то багато працював сам. Я мав монотонно виконувати одні й ті ж самі речі знову та знову повторювати їх. Для мене це було ідеально, ніби я виконував уроки, тому що я не був природньо талановитим нападником. Але справа в тому, що я виконував настільки багато монотонних вправ протягом тренування, настільки багато разів повторював все знову та знову. Мої дії виглядали достатньо природні, але це потребувало важкої праці над моєю грою. І це це те, чим я насправді пишаюсь? Тож, незважаючи на це, я насправді не люблю, коли говорять, що хтось є талановитим від від Ви також відзначили Стіва Нікола Джона Барнса. Виграли з багатьма легендами зі Стівеном Джерардом та Джеймі Карагером, які також були легендами Ліверпуля. якою була атмосфера у роздягальні у ті часи, та чи була це найкраща атмосфера? І Як ви відчували себе у команді? experience that Liverpool dressing room. з усією відвертостю можу сказати, що у нас завжди була чудова роздягальня. у ті часи, коли я був у Ліверпулі. Тому я думаю, якщо ми говоримо про сучасний футбол, то одна з речей, які я помічаю, це те, що гравці стали дуже роботизованими. Вони всі майже однакові, Ви знаєте, вони всі дуже, дуже серйозні. Тому одна з речей, яка мені подобалась у собі, це те, що я не був клоуном, але я був тією людиною роздягальні, яка об'єднувала всіх разом. Я був тим, хто ходив та спілкувався з усіма, та сподівається, що вони підтвердять це також. Тому. Що я думаю, що у роздягальні збираються різні характери, різні персоналі, і це найголовніше для розвитку футбольного клубу, коли всі повністю однакові у роздягальні, це може бути нудно. Вам потрібно різні характери, різні персоналі, яких ви зможете зібрати разом. Різні люди, і мені хочеться думати, що я був тим гравцем тієї людини, яка робила атмосферу для всіх комфортною та допомагала всім проявляти себе. Тож я маю на увазі, а ви пригадали Стівена та Каро, які були неймовірними гравцями. Але насправді вони також були гарними парубками. Та я думаю, що це фундаментальне, якою буде атмосфера в роздягальні. Вам потрібні гарні хлопці, яких ви можете зміксувати разом, з якими ви можете ділитися ідеями, історіями. Я гадаю, що у кожній роздягальні, у якій мені довелося бути, я хотів відчувати саме таку атмосферу. Та я також звичайно був присутній при багатьох розмовах. Ви знаєте, я любив бути у роздягальні. Гадається, одна з речей, за якими я сумую найбільше. Ви знаєте, я любив бути у роздягальні. Гадається, одна з. Що за якими я сумую найбільше після того, як ти завершуєш кар'єру, тобі не вистачає цього духу роздягання. та також ви були частиною збірної Англії наприкінці 90-х та початку нульових. Як ви оцінюєте свою міжнародну кар'єру та ці пам'ятні матчі? так, я знаю, але я не дуже часто дивлюся на ці матчі з усією серйозністю. Гадаю, що я мав провести трохи більше матчів за збірну. Я хочу сказати, що я забив десь 100 голів перед тим, як мене вперше визвали у збірну що я неправильним з усією відвертістю. Звичайно, я хотів зіграти якомога краще, але у мене не було справжнього шансу. Мені подобалось грати за Англію. Гадаю, я виходив за збірну 26 чи 27 разів. Але у старті я був лише у 12 матчах, тож мій результат за голами за гру є дуже-дуже добрим. Але з цих 12 матчів я почав... З цих 12 матчів я завершив лише, можливо, один. Один раз зіграв 90 хвилин. Це не я добре, чи не так? Пригадуючи це все. Ви грали у прем'єр-лізі. Це чи були якісь захисники, з якими ви особливо не полюбляли зустрічатися через їх силу або жорсткість? Чи те, як вони грали проти вас? Ні, я завжди приймав за комплімент те, що грав проти різних гравців. Дивіться, ви знаєте, що я грав проти деяких неймовірних індивідуально та технічно неймовірно сильних центральних захисників. Але я ніколи не виходив на поле з відчуттям страху. Я не був наляканий виходити проти них. Це могло б зруйнувати мою гру чи принаймні мати негативний вплив на мої виступи. Тож я не хотів би виділяти когось з захисників індивідуально. Я завжди відмічав їх як зв'язку гравців, наприклад, Стів Брюс та Гері Палістер з Манчестер Юнайтедріофер. Дінанта Япстам Ріо Фердінан та Роніонса на Ріо Фердінан та Джонатан Вудґейт. Ми також пригадували гравців збірної Англії, які виступали у захисній четверті Арсеналу. Наприклад, Тоні Адамса та Стіва або Тоні Адамса та Мартіна Кіона. Всі вони були неймовірно цікавими суперниками, з якими мені довелося зустрітися у прем'єр-лізі. Але я ніколи їх не боявся. Я завжди прагну грати проти великих суперників та приймати найскладніші виклики. Це те, що допомагало мені розвиватися як гравцю. Чудова відповідь. Дякую вам. І якщо ми повернемося до сьогодення, зараз Арне Слот очолив Ліверпуль. Що ви думаєте про його тренерський стиль? Та як на вашу думку йому вдається вести команду вперед? Щодо руху вперед, я думаю, ми звичайно у дуже добрій ситуації. Відверто кажучи, я не здивований тим, що робить Арне. Тому що якщо подивитися на те, як він тренував у Фейнорді у Голландії, було зрозуміло, що він є гарним тренером. Але при цьому прем'єр ліга це зовсім інший рівень. Ми бачили багатьох тренерів, яким було тут важко, які грали інакше, та це змушувало їх змінюватися, тому що прем'єр-ліга завжди вимагає особливого ставлення, незважаючи на те, з якої ти ліги прийшов. Але Арне Слот прийняв дуже сильну команду. Та він вже продемонстрував свій власний стиль. Помітно, що команда вже відрізняється від минулорічної. Тож в мене є дуже великий кредит довіри до нього, як до тренера Ліверпуля на даний момент. Та він в свою чергу багато довіряє гравцям і демонструє неймовірний старт, який ми переживаємо зараз. Мені подобається його ставлення. Він дуже методично відноситься до всього та пристосовується до оточення та ландшафту прем'єр-ліги. Він знає, що потрібно робити, щоб вигравати матчі. Там може здатися, що в нього все виходить легко. Але він просто приймає вірні рішення. я розумію, що він лише починає свій шлях та ще зарано робити висновки, але гадаю, що всі дуже задоволені тим, як зараз ідуть справи у команди. Тож як фанат Ліверпуля, я лише можу побажати йому продовжувати так само Мога, довше отримувати позитивні результати в своїй кар'єрі ви згадали про переможний треба у складі Ліверпуля сезону 2000-2001 року. А чим та команда відрізняється від нинішнього Ліверпуля? Можливо, є якась схожість, яку ви бачите. Можливо, є й досить великі відмінності. Як на вашу думку еволюціонувала прем'єр-ліга в цей період? здається з того часу. Минуло вже 23 роки. О, ви видаєте мій вік? Я ще молодий друже. Гадаю, коли я власне, думаю про команди, в яких грав, є звичайно різні аспекти та різні гравці, різні склади, різні характери. І ми всі насолоджуємося кожним моментом гри. Тобто є схожість між тоді та пару націленості на результат знаєте, дивишся на команду Юргена Клопа минулого року, і ту кількість зіграних матчів те саме ми робили в сезоні 2001 року. Тож для клопа піти і зіграти всі мислові ігри того року. Це справжнє справжнє досягнення. Юрген Клоп був близький до того року. Тож це було справжнім досягненням з його боку. Але, вочевидь, рухаючись вперед, думаєш про гравців, які були у нас. Тобто, гадаю, технічно буду відвертим. З вами ми були кращими. Та епоха футболу, мабуть, була кращою. Але те, як розвивалася гра, і те, як е, гра зараз, гадаю, спортивна наука і те, як гравці дбають про себе, набагато краще. Ніж коли я грав на будь-якому рівні, але вважаю, що будь-який гравець минулого міг би зіграти сьогодні. Тому що ти є продуктом середовища. Гадаю, це те, що ми робимо. Тож ти підлаштовуєшся під будь-яке середовище, в якому перебуваєш, і гравці зараз виняткові. але я думаю, що гравці минулого також були винятковими. І Гра зараз просто для мене різниця полягає лише у спортивній науці та швидкості. І Тільки можна про це сказати. У нинішньому складі Ліверпуля є один гравець, про яку я хотів би почути вашу думку, Дарвін Нуніс. Так, що ви думаєте про нього? І що думаєте про його потенціал? І чи можна його порівняти, наприклад, з Фернандо Торресом? Бо я багато бачу порівнянь між ними. Так, дивіться, я не бачу, я не можу порівнювати їх, тому що я суджу про Фернандо як про гравця, який забував голи. Тоді як від Дарвіна Нуніса, ми ще чекаємо, коли він повністю розкриє свій потенціал. Гадаю, він зараз у такому віці, коли ми, мабуть, маємо дивитися крізь призму потенціалу. Справедливості заради, а, знаєте, він неймовірний гравець. Ми знаємо це з його рекорду у Бонфіці, і власне його послужний список за збірни та його забиті голи. він поки не забуває голів, які напевно хотів би побачити Ліверпуль. що не робить його поганим гравцем. Факт, що він гравець, який може рушити і спричинити хаос, і бути справжньою проблемою для суперника. Це те, що ми хочемо від нього бачити. Але ми хочемо бачити, як він забуває. Ми хочемо, щоб він був тим дев'ятим номером, який веде клуб вперед. тим центром. Якщо хоче але. Ви знаєте, що фанати люблять його, і вони люблять його за його неймовірну робочу етику. І кожен хто коли-небудь був на грі Ліверпуля, скаже вам те саме. Якщо ти гравець готовий виконувати той обсяг роботи і вкладатися в гру як він, ти матимеш успіх у Ліверпулі як гравець Ліверпуля серед фанатів Ліверпуля? Тож хотілось би бачити більше голів. Але гадаю, вони все ще попереду. Не знаю, чи будуть ті голи, яких, мабуть, хотілося б в сенсі, в сенсі їх кількості. Але знаєте, я люблю дивитися, як він грає. Мені подобається його характер, мені подобається, коли він на футбольному полі. Тому що ніколи не знає, що станеться, але ви знаєте, що гра залежить від опонентів. У нас вже є два приклади гравців, яких оболівальники здебільшого любили за їхні зусилля. Один це Роберто Фірміно, інший Дір Кейт. Можливо, вони з цієї самої категорії, що і Дарвін Нуніс. Є висхідний тренд. Клуби витрачають астрономічні суми на гравців. і як ви вважаєте, це змінило те, як грають у футбол? Чи це просто природна еволюція спорту? Гадаю, це еволюція складу команди. багато років тому ми дивилися футбол і шукали способи максимізувати рівень основи команди. А сьогодні ви дивитесь на футбол і максимально збільшуєте склад через швидкість гри. Сучасні стандарти і гравці, мабуть, на полі не так багато хвилин, тому дуже важливо мабуть, щоб у вас була більша команда. А філософія або уявлення футболістів про гру зараз не, не про те, щоб грати кожну хвилу хвилину. ідеться про те, щоб вкласти хвилини в систему або в ігрові дії, які можуть привести користь команді. Тож гадаю, є аргументи на користь обох варіантів. Думаю, що ми, як вболівальники, хочемо, щоб наші команди витрачали якомога більше грошей на залучення найкращих гравців, тому що ми знаємо, що зрештою це може привести до успіху. Але зараз, якщо поглянути на футбольні клуби, я вважаю, ти маєш будувати команду і створювати фундамент на ширшій картинці ніж просто команда. Це є надзвичайно важливим аспектом. З появою більш універсальних форвардів у сучасному футболі. Хто з нинішніх нападників, на вашу думку, найбільше близький до вашого власного стилю? Направду я не знаю. Гадаю, ну, оно тобто, статигадаю, ім'я дьоку Джота, напевно, згадується поруч із моїм найчастіше, але не знаю. Ти гадає, мабуть, більш схожий. я знаю, що він не є класичною дев'яткою, але я б назвав скоріше Мосалаха, чесно кажучи, тому що власне його гра це більше, ніж просто голи, і мені хотілося б думати, що моя гра це більше ніж просто голи. Тобто мені напевно подобається це порівняння. Справді, але подобається порівняння з жовтою, тому що люди його люблять і знають, що він забуває голи, і є гравцем, який грає на лінії захисників. Але я хотів би ми за хотілось би думати, що моя гра була розвитком не лише такого стилю. А я був здатен на глибокі приходи і міг обводити гравців. І найбільше саме це мені подобається. Тож мені подобається це порівняння зі зрозумілих причин. Ви biggest... грали під керівництвом один із найкращих футбольних тренерів, серед яких Жерар Вул'є, Рафа Бенітес тощо, чого ви навчилися у цих двох менеджерів, що вплинуло потім на ваш власний тренерський підхід? Чудово питання, тому що гадаю, як гравець, я жоди хотів вчитися і вдосконалюватися, і так само як тренер. Тож я встиг потренувати в чотирьох країнах у різних культурах з різними мовами і бути відносно успішним. І мені б хотілося б думати, що моя історія гри під керівництвом цих менеджерів. Що я прийняв у них. Тож у тактиці, як у Рафи чи Жера Раул'є, а твої навички управління людьми, як у Грема Сунеса чи Роя Еванса. Тож я думаю, ми це зробили. І в усіх клубах, де я був, про які вже згадував раніше, тебе формує середовище. Я за те, щоб створити середовище, в яке гравці можуть занурюватися, можуть насолоджуватись тренуванням, можуть насолоджуватись власним і способом гри, тим як налаштована система. І я дуже люблю це, і це мій дороговка. І моя роль, якщо хочете то в тому, щоб спробувати копіювати кожного менеджера, з яким я грав, бо я грав у видатних командах під керівництвом видатних тренерів, і я зробив те, чого навчився в кожного з тренерів і використав це, і також досяг певного успіху. І останнє питання? Ліверпуль далеко попереду в таблиці. Я знаю, що досить рано судити про сезон, але як ви думаєте, у кого більше шансів кинути виклик Ліверпуля в цьому сезоні? Мансічі чи арсенал? Чи може хтось інший? Ні, я думаю, це Мансіті. Я знаю, що Мансіті переживає неймовірно важкий період зараз. Але Манчестер Сіті, знаєте, вони виграли 4 прем'єр-ліги поспіль. Вони виграли 5, 6 або 6 і 7 прем'єр-ліг. Тож ми знаємо, що це неймовірна команда. Ми знаємо, що в них чудовий склад, і знаємо, що вони здатні на чудові виступи і на серію результативних матчів. Не кажучи вже про те, що в них є абсолютно геніальний менеджер. Тож знаєте, Арсенал хороша команда. І в минулому році наблизився до Сіті, але знаєте, якщо хтось фінішує вище Манчестер Сіті. Цього року той виграє Лігу. Отак, uh, oh, like. все просто. Щиро дякуємо Робі за надану можливість you, ще раз. Бажаємо вам всього найкращого у вашій best. тренерській кар'єрі. Щиро дякую, дуже дякую. Дякую. Thank you.